Вихованці дитячого табору імені Гагаріна відвідали фрегат «Гетьман Сагайдачний». Екскурсію для малечі влаштувало керівництво військово-морських сил. Передчуваючи, що побачать багато цікавого, юні гагарінці охоче піднялися на облавок справжнього бойового корабля. Моряків вони застали за буденними службовими справами. Захисники вітчизни зраділи такому візиту, розповіли про історію фрегата, його призначення та бойове оснащення, а також відповіли на всі запитання гостей. Більшість дітей ніколи не були на військовому кораблі, тож відкрили для себе непізнаний світ військової техніки.
Да, позитивні враження, мені дуже сподобалося. Особливо мені сподобалася е, носова частина корабля і дуже сподобалася ця екскурсія.
Екскурсанти оглянули спорядження водолазів, дізналися про традиції військових моряків, а також про умови життя і проходження служби.
Коли нам запропонували піти на екскурсію на е, корабль «Гетьман Сагайдачний», е, діти до цього віднеслись з таким е, інтересом. Їм було, їм було цікаво побачити військовий корабль, який він насправді виглядає, там пушки, ці ракети, торпеди. Їм було ще дуже цікаво, і вони прям хотіли по ньому, мені здається, вони навіть хотіли на ньому, як знаєте, служити.
Діти щиро подякували військовим за теплу зустріч, цікаві розповіді і на пам'ять сфотографувалися на вертолітному майданчику. І, можливо, у майбутньому хтось із цих хлопчаків і дівчаток обере для себе почесну професію військового моряка. Олексій Чубашев, Анастасія Ільяш, Час Че.